Шановні батьки, це відео для тих, у кого є питання, що робити, як змусити свою дитину вчити іноземну мову і робити домашні завдання. Е, Я розповім, е, маю право про це казати, тому що, м, е, по-перше, я керівник великої компанії, по-друге, я мама чотирьох дітей, і тому пройшла певні етапи. І тому ділюся своїми, як зараз модно казати, лайфхаками. В бізнесі і в житті, і в родині я використовую е, методику е, однохвилинного менеджера. І ця методика складається з чотирьох етапів. Етап перший – це коли я все роблю співробітникам або з дитиною, прямо абсолютно все. Я сідаю і роблю. Наступний етап, тобто передаю всі е, секрети, всі знання. Наступний етап – це коли я умовно готую борщ, а вже дитина робить щось там самостійно. Також само і співробітникам. Тобто просто ми зустрілися, проговорили якісь плани, а вже реалізує тільки е, мій е, там менеджер. Третій етап – це коли ми навіть вже не обговорюємо, я тільки контролюю. І четвертий етап – я навіть вже це не контролюю, ми обговорили якісь певні моменти і все. Я тільки, можливо, отримую звіти, але я про це абсолютно не думаю. Отже, про дітей. Коли ми кажемо про домашню роботу, про навчання, про читати книжки разом, що я роблю? Спочатку я сідаю і все повністю роблю з дитиною. Наприклад, там Маруся, їй п'ять років зараз, вона вчиться в дитячому садку. Я з нею сиділа на уроках. Якщо, звичайно, якщо в мене є така можливість, максимально. Або, наприклад, домашні завдання, історії домашні. Я прям сідаю і з дитиною роблю ці домашні завдання. Да, це час, це десять-п'ятнадцять хвилин, або, але інвестиція колосальна в ваш майбутній час. Другий етап – це коли умовно я варю борщ, а моя дитина вже робить історії, я їй даю телефон і так далі. Третій етап – я її контролюю. І четвертий етап – це вже повністю самостійна, незалежна людина. На першому етапі дуже важливо показати дитині, як вивчати історії. Ми максимально робимо цю роботу на уроках також. Але чотири способи для того, щоб зроби, вивчити історію, наприклад, домашню на пам'ять. Перший – це вчити історію з кінця. Берете перше речення і вчите його з кінця, слово за словом. І таким чином там три-шість речень ви вивчаєте. Наступний спосіб. Ми з сином, він малював картинки, один аркуш паперу, одна, одне речення. Він малював, повторював це речення, а потім він дивився на ці картинки і таким чином записували відео. Це мнемотехніка. Третій – це, ну, в цій ролі була я, ці фігури. Наприклад, я показувала емоції або тварин. Тобто я Я була фільмом, а мій син озвучує, тобто він озвучує цю історію. І четвертий – це римська кімната, це спосіб, це спосіб спікерів Риму і е, древніх часів. Це коли на стіни кімнати прикріплюєш, як наче ці речення, як малюєш там картинки, і по цим реченням тоді легко згадати, що за чим йде. Тобто на першому етапі ви можете використовувати ось ці саме способи. Е, другий етап – ті ж самі способи, але ви вже варите борщ. Третій етап – просто контролюєте, і четвертий – вже самостійна е, дитина. Не перескакуйте через етапи, це дуже важливо. Звичайно, може вам таке дитина сказати, що я взагалі-то вже все знаю. Таке теж може бути. Тут два моменти. Момент перший. Є легенда, що в тисяча дев'ятсот п'ятому році Роберто е, Невіліс, італійський педагог, на конференції запропонував викладачам давати домашні завдання студентам, які погано себе вели на уроках, в якості покарання. Це лише легенда, але щось в цьому є. Якщо ви трішечки подумаєте, що домашні завдання, можливо, вони більше потрібні вам, тому що ви переживаєте, це один намір. Якщо ви переживаєте за намір своєї дитини, то тоді давайте сядемо і поговоримо. Сядьте, поговоріть зі своєю дитиною, нащо їй взагалі-то робити домашні завдання. Ну і згадайте про ці рівні, де саме дитина знаходиться. У моїх дітей, це другий момент, у моїх дітей немає такого питання, я хочу робити домашні завдання чи я не хочу. Вони будуть робити апріорі. Чому? Тому що їх мама робить домашні завдання. Вони бачать, що я завжди вчусь, я багато читаю. Тому перш ніж давати своїм дітям якесь завдання, спитайте себе, а ви робите щось, що вам не подобається, але воно важливо не зараз, воно важливо для вашого майбутнього. І хто його знає, можливо, майбутнє буде зовсім іншим. Так само у дітей. Тому де це майбутнє, а ось тут відеогра. І також ще пам'ятайте, що тридцять відсотків людей, не тільки дітей, людей люблять вчитися. І це майбутнє лікарі, вчені і вчителі. Я не кажу зараз, що не треба там не, е, мотивувати дітей робити домашні завдання. Я не кажу зараз про те, що ну все, не будеш вчителем, вченим чи лікарем, ну і Бог з тобою, не роби ці домашні завдання. Ні, домашні завдання, я пояснюю дорослим, вони дають можливість бути впевненим в собі, тому що вони не зовсім допомагають просунутись вперед, але дом-, саме домашні завдання, не нова інформація, а домашні завдання, бути в-, відчувати впевненішим собі на уроці. Ось що вам дає.
І ще хочеться сказати, що діти молодці, вони вже приходять на уроках, вони вже класно працюють. Ми на уроках робимо максимально для того, щоб діти вдома робили мінімально. Звичайно, якщо б вони ще й вдома працювали, то були б класні і оцінки, були б класні базові знання. Але що маємо, то маємо. Е, важливо це стосунки з дітьми, це перше. А ми будемо їх допомагати будувати в плані знань. Головне, щоб діти вам довіряли. Оце головне, щоб вони бачили вас приклад. Все інше вивчать. Окей, ну на місяць пізніше, нічого страшного не станеться. Вони вже приходять на уроки, вони вже круті. А ви круті батьки, тому що ви їх мотивуєте, ви їх підтримуєте і все ж таки направляєте, тому що не завжди хочеться навіть приходити на уроці, на, на уроки. Да? Я впевнена, тому що в цей час є гра, зустріч. Саме ви, батьки, забезпечуєте їм комфорт для того, щоб вони спокійно могли приєднатись на уроці. Все одно ви проконтролюєте цей час і так далі. Тому ви робите максимум. Ми робимо максимум, що ми можемо. Дайте час дитині також іноді і не робити домашні завдання. За умовами багато і активно працювати на уроці. Вивчать, вони вчаться в ELSOL. Тому будьте прикладом, і все обов'язково вийде.